двадцять восьмого травня до Жмеринської центральної районної лікарні завітали представники благодійного фонду «Поділля двадцять перше століття». Реанімаційному відділенню лікарні була надана благодійна допомога від фонду – двісті флаконів препарату «Офлоксацин».
Благодійний фонд «Поділля двадцять перше століття» проводить благодійну акцію відносно надання лікарських засобів для, ну, багатьох, скажімо так, лікарень області. І сьогодні ми завітали в Центральну районну лікарню Жмеринську, реанімаційне відділення. Мені дуже приємно Ірині Васильівні вручити антибіотик офлоксацин. Його на лікарню не тільки, в даному случаї ця коробка, а десять таких упаковочок. Ми б хотіли, щоб допомагало людям. І від імені голови даного фонду Наталії Миколаївни Добровської, її почесного голови Жеребнюка Віктора Миколаївича, ми хотіли, щоб це приносило людям здоров'я, радість. І, безумовно, вони, це не одноразова акція. Я вам хочу сказати, що благодійний фонд в межах проведення цієї акції вже більше, ніж на триста тисяч гривень допоміг людям в лікарських засобах. Ми бажаємо вам, щоб ви мали чим і з радістю лікували наших людей. Дякую.
Сердечно подякував гостям за чуйність та увагу до проблем лікувального закладу головний лікар Центральної районної лікарні Ростислав Боровський.
Хочу висловити слова щирої подяки, в першу чергу голові фонду Віктору Миколайовичу Жеребнюку за те, що він не обходить нашу Жмеринську центральну районну лікарню. Вже стало традицією це з тих часів, коли він був на посаді Жмеринського міського голови, він не обходив стороною лікарню, допомагав, допомагав у проведенні ремонту пологового відділення нашого будівельними матеріалами, допомагав в придбанні обладнання, холодильників для відділення і взагалі для лікарні. Тому та традиція, яка вже склалася, я думаю, що вона буде і продовжуватися в нас і на майбутнє, тому що е, сьогодні фінансування охорони здоров'я, воно е, обмаль того фінансового, тих фінансів, які сьогодні надають. Тим більше охорона здоров'я сьогодні переживає реформування, реорганізацію в охороні здоров'я. Тому ми би хотіли, щоб працювати з фондом і надальше. Ми сьогодні, в переддень Дня медичного працівника, хотіли би бачити керівників і голову фонду у нас у Жмеринці, в Жмеринській центральній районній лікарні, для того, щоб зустрітися з нашим також колективом, привітати і також, може, з якимось таким хорошим, добрим подарунком для лікарні, щоб ви до нас прибули. Тому я дякую всім, всім, хто сьогодні нас відвідав, за те, що знайшли час. І До нових зустрічей!
Про важливість препарату, що допоможе хворим у боротьбі з різними недугами, розповіла завідуюча реанімаційним відділенням Ірина Клокоцька.
Препарат офлоксацин відноситься до дії антибактеріальних препаратів фторхінолони. Препарат офлоксацин оказує дію при інфекціях бронхолегеневої системи, також при інфекціях сечостатевої системи та інфекціях шкіри та м'яких тканин. Іменно в цих галузях його йде показання лікувальна, з лікувальною метою препарату офлоксацину. Ми теж хочемо подякувати благодійному фонду «Поділля двадцять перше століття». Велике дякую за принесені препарати. Вони будуть використовуватись в нашому відділенні для хворих, які будуть потребувати в цьому препараті.
Надання благодійної допомоги медичним закладам Вінниччини – лише один із напрямків роботи фонду «Поділля двадцять перше століття». Головна мета, що об'єднала небайдужих людей, це перетворення Поділля на квітучий край, де щасливою почуватиметься кожна людина.